При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Одна людина загинула, ще четверо поранені на Донеччині, повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Росіяни 15 разів атакували Покровський, Краматорський та Бахмутські райони. Пошкодили понад 3 десятки приватних будинків та 6 багатоповерхівок. За добу з прифронтових територій евакуйовано майже 200 людей, з них 9 – це діти. Трьох людей росіяни поранили на Чернігівщині, повідомив голова ОВА В'ячеслав Чаус. За наданою інформацією, окупанти кілька разів з артилерії обстрілювали Семенівку. Двох постраждалих ушпиталили. Ворог бив по цивільній інфраструктурі, пошкоджене підприємство, горіли приватні будинки. У Херсоні поранено одного чоловіка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Каже, росіяни від самого ранку атакують місто дронами. Під час одного з обстрілів постраждав чоловік, який перебував на вулиці. Наразі він у лікарні з вибуховою травмою, контузією та уламковими пораненнями ноги. Російські окупанти облаштували штаб на одній з баз відпочинку в Криму. Ворожу військову техніку та особовий склад розсекретили партизани АТЕШ. Відеодокази опублікували у своєму телеграм-каналі. Кажуть, зафіксували багато вантажної військової техніки, особовий склад та посилену охорону. Їм вже вдалося встановити, який ворожий підрозділ там базується. Партизани також зазначили, що росіяни прикриваються цивільними і розміщують свої об'єкти в курортній зоні, яка оточена санаторіями та житловими будинками. Понад 800 тисяч росіян вбитими та пораненими ліквідували Збройні сили від початку повномасштабного вторгнення, порахували у Генштабі. Лише за останню добу відмінусували майже 2 тисячі окупантів, знищили 10 танків та 25 броньованих машин. Також уразили майже півсотні артсистем та 4 засоби ППО. 6 крилатих російських ракет за один бойовий виліт збив український пілот F-16. Про це розповів начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Каже, такий випадок унікальний, адже перший в історії. Сталося це під час масштабного обстрілу 13 грудня, коли росіяни запустили по Україні майже 200 дронів, кінжали та ще понад 90 різних ракет.
Субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб зможуть отримати українці. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Програму планують реалізувати в рамках ініціативи «Зимова підтримка». Заявки почнуть приймати із цього місяця. Також із січня доплати отримають вчителі.
У січні цього року також почнеться виплата вчительської доплати. Кожен учитель щомісячно буде додатково отримувати 1 тисячу гривень на руки до своєї зарплати, а з вересня ця сума складе вже 2 тисячі гривень. У межах зимової підтримки ми також реалізуємо ініціативу «Є книга». Вже маємо більше 56 тисяч заявок тих, кому у 2024 році виповнилось 18 років.
Нового радника на громадських засадах призначив собі міністр оборони Рустем Умєров. Ним став Олександр Кубраков. Про це повідомили в Міноборони. Там вважають, що досвід Кубракова допоможе вдосконалити системи постачання та логістики у Збройних силах України. Нагадаю, що Олександр Кубраков працював на посадах віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також очолював Мінінфраструктури та був головою Укравтодору. Запобіжний захід так і не обрали. Напередодні у Бабушкінському райсуді Дніпра намагалися обрати запобіжний захід для народного депутата Миколи Тищенка та дійти до розгляду справи по суті. Нагадаю, що його домашній арешт сплив ще наприкінці грудня. Депутат був присутнім на засіданні онлайн, бо перебуває у лікарні. Та щойно розпочалось засідання, адвокат Тищенка зачитав заяву про відвід судді, начебто через її упередженість до обвинуваченого. Через це суд перенесли на п'ятницю, 10 січня. А адвокат потерпілого та сам потерпілий Дмитро Мазоха вважають такі дії затягуванням процесу. Нагадаю, що Тищенка судять разом з екс-поліцейським Богданом Писаренком.
Я заявляв відвід судді, але суддя просто ігнорував, скажімо так, грубо закривав мені рот, не давали сказати, казали, що зауваження, хоча я обґрунтовував відвід судді тим, що суддя тисне, тисне на безоплатного адвоката, він мені сам повідомив про це. Наразі, ну, я вважаю, відвід більше, ніж обґрунтований.
Мені хочеться справедливості, а вже пройшло понад півроку. І що ми маємо? Нічого не маємо. Він вийшов з-під домашнього арешту, гуляє, змінює собі адвокатів. Це просто затягування. Це саме за себе говорить. Мені здається, якби людина була права, за ним була правда, і він не відчував себе винним, то він, певно, приїхав би і довів свою правоту. А так тільки виходи в прямий ефір і показушні історії з лікарнею.
Нагадаю, конфлікт між нардепом Миколою Тищенком та екс-військовослужбовцем Дмитром Мазохою стався всередині червня в Дніпрі. Група осіб за вказівкою Тищенка позбавили волі Мазоху, який перебував на вулиці з дитиною. Нардеп вирішив, що Мазоха захищав місцеву ботоферму. Колишнього військового утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Кіт Келлог, обраний Трампом спецпосланцем по Україні та Росії, відклав заплановану поїздку до Києва до інавгурації. Очікується, що Келлог відвідає Україну, як тільки Дональд Трамп заступить на пост президента офіційно. Але дату поїздки Келлога поки не визначено. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що візит спецпосланця перенесли через закон Логана. Він забороняє американським громадянам, які не наділені відповідними повноваженнями, вести переговори з офіційними посадовцями інших країн. Джастін Трюдо оголосив про відставку з посади прем'єр-міністра Канади та голови ліберальної партії. Очільник уряду Канади зробив цю заяву на тлі зростання розбіжностей у його ліберальній партії. Цей крок зроблено напередодні національних партійних зборів у середу.
Я маю намір піти у відставку з посади лідера партії, з посади прем'єр-міністра після того, як партія обере свого нового лідера.
I intend to resign as party leader, as prime minister, after the party selects its next leader as my deputy prime minister and take on one of the most important files that not just this government, but this country is facing.
Ця країна заслуговує на справжній вибір під час голосування. Я зрозумів, що якщо мені доведеться вести внутрішні баталії, я не зможу бути найкращим варіантом на цих виборах.
But she chose otherwise.
Данія змінила королівський герб. Тепер на ньому більш помітний символ Гренландії та Фарерських островів. Це сталося після того, як обраний президент США Дональд Трамп знову захотів купити Гренландію, пише The Guardian. Протягом 500 років на королівських гербах Данії зображували три корони – символ Кальмарської унії між Данією, Норвегією та Швецією. Але в оновленій версії герба корони замінили великими зображеннями білого ведмедя і барана. Вони символізують Гренландію і Фарерські острови, відповідно. У Тибеті внаслідок потужного землетрусу загинули щонайменше 95 людей і понад 130 поранені. Епіцентр підземних поштовхів магнітудою у понад 7 балів на глибині майже 10 кілометрів зафіксували неподалік кордону з Непалом та Індією. Це найпотужніший землетрус у регіоні за останні 5 років. Наразі тривають рятувальні операції, кількість постраждалих може збільшитися. Червоний рівень небезпеки оголосило метеорологічне управління у Саудівській Аравії. Сильна повінь затопила вулиці Мекки та Медини, перетворивши дороги на річки. Безліч автомобілів змило потоками води. Сильні опади призвели до раптових повеней, пилових бур і граду. Очікується, що несприятливі умови зберігатимуться до 8 січня.
Тисячі українських дітей вкотре зустріли Новий рік без своїх батьків, захисників та захисниць. Листи з побажаннями про нові іграшки замінили листи про дрони і перемогу. А дівчинка з Харкова Вікторія загадала, щоб її батько повернувся додому. Він боронить країну на Вовчанському напрямку. Чи здійснилася її мрія, знає Катерина Космарова.
Цей малюнок я хочу відправити для мого тата, щоб він його повісив у себе, так і щоб він згадував завжди про мене.
11-річна Вікторія бачила тата майже півроку тому, та й то мигцем. Батько дівчинки служить на Вовчанському напрямку. Донька на початку вторгнення разом з мамою евакуювалися за кордон і вже згодом повернулися до рідного Харкова. Віка щодня надсилає батькові свої фотографії та відеопривітання.
Привіт, тато, дуже за тобою сумую. Хочу показати тобі, що я вмію.
Коли він приїде, вона його чекає, <clears throat> вона побачить машину таку, як у нього кольору, даже, вона вже виглядає з вікна і кричить: ось він їде до нас. Але я розповідаю, що ще трішки, ще трішки, щоб і не травмувати.
Найбільша радість, каже жінка, коли чоловік знаходить зв'язок, тоді одразу телефонує родині.
Все, мені треба біжати, у мене задача з'явилася. Я вас цілую, люблю. До зустрічі на зв'язочку.
Та буває, чоловік не має зв'язку по декілька днів.
Це погані думки, які я відганяю. Я стараюсь відволікатися, але я не можу. Я постійно, зазвичай дивлюсь на телефон кожні там 5 хвилин, коли він був на зв'язку, і чекаю, і телефон тільки телефонує, мене ж я його біжу до того телефону, як
Новий рік військовослужбовець з позивним «Пан» зустрів у бліндажі, торік у шпиталі.
О 12 ночі зміг набрати дружину, доньку, поздравити їх з Новим роком по відеозв'язку. І далі недовго прийшлось говорити, так як прийшла задача евакувати людину пораненого.
До російського вторгнення маленька Віка чекала свят із нетерпінням. Тепер замість нових іграшок у листі Святому Миколаю пише «Хочу побачити тата».
Ми готуємо кожен, що захоче. У нас багато блюд на столі, та ми це святкуємо. Даруємо подарки, дивимося новорічні серіали. Я дуже хочу, щоб був мир та мій батько був завжди з нами.
Но саме, що мені затронуло за серце, це коли Донька сказала, що вона написала письма і підложила під ялинку. І в тому письмі було вказано, що вона не хоче ніяких подарунків, а хоче, щоб вернувся тато.
Піхотинець зізнається, коли боронили Бахмут, думав, до родини вже не повернеться. Тоді разом із побратимами опинилися в пастці, у підвалі з одним виходом. Росіяни безупинно штурмували будинок. Добу наші захисники не могли вийти з пастки.
Було прийнято рішення зробити прохід. Там побратими, я їх відправив, щоб вони долбали дирку, хоч якось перейти в сусідній під'їзд, бо виходу другого не було. І за счет прикриття довгої роботи ми змогли пробити бетон. Чим змогли, там знайшли якісь там железки, бруски. Там.
Проте за час оборони Бахмута у взводі жодних втрат, на відміну від інших напрямків. Пан каже, найважче – це втрата побратимів, які стали родиною.
Вони ближче, ніж рідна сім'я, іноді буває. Так як сім'я далеко, а побратими поруч, кожен день бок о бок. Тому є кому довіряти. Частина людей вже з нами нема, на жаль. Ну, це війна.
Коли боронили запорізький напрямок, чоловік травмував ноги. До останнього відмовлявся від лікування. Та все ж погодився на реабілітацію і незабаром повернувся на фронт. Як водій евакуаційного автомобіля, вивозив тяжко поранених.
Під'їжджав до них, то по дорозі працював в танк. Я розумів, що вони не знаходяться там. Я приближався к этим прильотам. Как бы я не знаю, що в мене було в голові. Опять же, все как бы, спасти побратима в голові було. Тобто, як це буде ціною свого життя.
Головне ж новорічне бажання Вікторії здійснилося. Батько влаштував сюрприз і приїхав додому. Щоправда, відпустили його лише на один день. Потім знову на фронт. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.